Що ви? Підписуєте?
Він боїться?
Що ви дивитесь? Підписуйте. Руйнувати не боїтеся, підписувати боїтесь?
Так, підписуйте, що отримали копію. Подивіться, отримайте, підпишіться, що отримав копію, і все, ми йдемо.
І ми тоді будемо знати, що ви повідомили про те, що там не можна продовжувати роботу будівельну.
Ви примусили інспекцію силами.
О!
Ні, ну а ви взяли
Ні, ну ми народ України, розумієте?
Ну, слухайте, як можна силою примусити? Вони ж ми бачили, вони бачили.
Ви
Ми
Все,
бачите, да?
народ України, так.
що вони бачили, вони написали.
Да. А ви наш слуга, ви запам'ятайте це назавжди.
Ага, він божок.
Розумієте це? Треба, щоб корону зняли, все.
Якщо ви нам розписуєтеся, ми йдемо.
Я не хочу розписувати, тому що відношення до цього документу я не маю ніякого.
Ну то чекаємо.
То що, виключаємо, що на пам'ять
Я знаю, на що я можу розписуватися.
Ну, що ви отримали?
За те, що ви копію отримали, вас знайти не можуть, щоб вручити.
Арбудінспекція не може знайти.
Для чого мене шукати, якщо я з роботи вийшов?
Не можуть знайти вас. Ви десь в бігах, напевно.
Ну, це ви по собі судите.
Так вам не повістку дають в армію?
Розпишіться, що отримали, і ми йдемо. Копію читайте, тоді робіть висновок.
Читайте при всіх, що ви. Стісняєтесь?
Ну, при всіх почитайте, за що ви розписуєтесь. Ми не проти.
Що, нам пікет почати?
Ну, що хочете.
Пікетувати вас тут?
Ми вміємо.
Міліцію викликати?
Викликаєте?
Та ні, не хочу.
А чому не хочете викликати міліцію?
Все, я не хочу представити.
Ну, скажіть, що ви геройство життя їдуть, що там.
Так.